Всім доброго дня і з Трійцею будьте здорові! Сьогодні дуже величне свято, яке за збігом, яке буває дуже рідко в історії віруючих людей, і християни, і віруючі католицького обряду святкують сьогодні всі разом, навіки слава Богу, всі святкують Трійцю. Дуже багато різних традицій є, але Трійця – це свято життя, відродження життя, буяння життя, квітування. І тому люди несуть ось такі букети. За давніми звичаями в букетах мають бути особливі трави, про які ми з вами вже говорили, ще раз нагадаємо. Це аїр або татарське зілля, в нашому регіоні його називають ще лепехою, лепешкою, обов'язково м'ята та меліса, які символізують спокій, гармонію в родині, чебрець, особливо тим, в кого є дітки. Дівчата обов'язково мають нести волошку як символ кохання, кохання взаємного і кохання вічного. Якщо липа розквітає на Трійцю, це взагалі просто диво. В цьому році так і сталося. Наша липа заквітувала і обов'язково вона має бути у букеті. І як символ родинного тепла ми обов'язково вкладаємо пижму. Сьогодні ви просто перевірите і подивитеся, хто що в букет поклав, а хто не поклав. І перевірено вже десятиліттями. Якщо у вас не вийшло, так сталося, і ви якусь траву з перерахованих не поклали, значить саме цього не вистачає у вашій оселі. І на наступний рік обов'язково ви вже покладете в свій букетик, бо вже, як кажуть, після освячення, поки не освятили, ви можете додати, але вже пізно. Тому завжди дивіться, нічого випадково не буває. Люди йдуть, люди будуть освячувати травичку, ми обов'язково це з вами покажемо, подивимося. А зараз поговоримо про ті звичаї, про ті традиції, які в нас є, які існують в нашій рідній Україні. В різних регіонах Трійця має свої особливості. Наприклад, на Галичині прийнято освячувати криниці, колодязі. На Полтавщині оці свячені трави, трішки м'яти, трішки квіт, цвіту липи додають у короваї, короваї із зеленню. Це теж дуже-дуже гарно. А в Карпатах наших рідних плетуть величезні вінки з ось таких. Ми букети, а вони вінки. Ще раз Трійцею, будьте здорові. І головне, помоліться, відвідайте храм і зробіть добро. Трійця!